Як я робила діагностику зору у Харкові? Медичний центр «ОКО» – саме та клініка, якій я довіряю свої фари. У грудні їм виповнюється десять років та на честь ювілею є прикольні івенти. Лототрон, який покрутиш та отримаєш знижку, та за селфі на фотозоні і їх відмітку у сторіс викрутиш собі сюрприз. Я виграла підставку під чашку, обрала блакитне око. Перше – це заповнення паперів та консультація у лікаря, де я розказала все, що мене турбує, та пройшла огляд спеціальною лампою. Далі я дивилась на літак, а по той бік екрану оцінювали, чи я бачу близько, далеко та чи є астигматизм. Потім тонометр м'яко вдував мені в око повітряний імпульс, щоб визначити очний тиск. Третій апарат – це біометр, показав розміри моїх очей. А тут ми у повній темряві побачили географічну карту моєї рогівки та виміряли гостроту зору кожного ока. Я читала букви, мені міняли лінзи. Я що не бачила, то пробувала вгадувати. Потім робила руками трикутник і дізналася, що саме моє праве око є ведучим. Та ще два цікаві тести. І на фінал ми на томографі глянули шари сітківки та судини ока, та лінзою обстежили зоровий нерв. Далі обстеження я не пройшла, бо там є контакт з оком, а я маю фобію на це, але вам боятись не раджу, бо воно дуже важливе. У мене змішаний астигматизм, праве око бачить на п'ятдесят відсотків, ліве на вісімдесят відсотків. Діє акція мінус десять років вашому погляду у вигляді знижки десять відсотків на блефаропластику. Клініка допомагає Зе Ес У, для військовослужбовців та учасників бойових дій надаються значні знижки. Дуже рекомендую.